Вийшла, поп'ю ще кавусі, поки супчик кипне. Ну, кинула зелені, цибулі зеленої, замороженої. У мене ще два кульки треба хоч розходувати, бо вже ж нова скоро на підході. <laughs> Наморожу ще на наступну зиму. І кріп теж заморожений. Оце таке, зараз п'ять хвилин кипне, дай. І все, суп мій готовченко. І стираю, не знаю, воно за дощ то почне крапотіть, то перестає. Вивішую, що буде, те буде. Помоч, Бог помочить і Бог і посушить, як то кажуть. Оце таке. Ну, а погода насунула чорна хмара, мабуть, буде дощ, зарізала мати півня, мабуть, буде борщ. То раніше не бройлери, ні, а от як такого молодого петушка із своїх ціпляток, як вигодуєш, ото був і бульйон добрий, і суп, і все. Да, були, були часи, і свині були, все було, а тепер нема нічого, і слава Богу, на що воно і нужне. <laughs> То сиди каву пий мовчки. А тоді теж пили. Ой, ми галку пили, це розчинна кава, де мені добрішої від галки, а то у м'яких оцих упаковках. Та ще як попаду в Київ на оптовий так. Та це страшне. Ми з молочком, і, і мама до останнього дня було. Тільки ми по, вже ж повиходили, <laughs> виглядає, мені ж теж каву робіть. Тільки я в неї ж цукровий діабет, то я їй ці то, та, таблетки оті купляла. Замінник цукру. А любила страшне вона каву. Так що каву пили, пили. Ну, а що робити? Дівчатка, другий раз у кадр попадає моя підставка для квітів, і я від вас отримую запитання, де ви брали таку підставку. Так от, брала я її в минулому році, з нею абсолютно нічого не сталося, вона дуже якісна. Матеріал бамбук, дуже легко складається, витримує важкі вазони. І от саме зараз знову така підставка для квітів з'явилася в наявності. Тому швиденько переходьте по посиланню і замовляйте собі таку підставку. Не займає багато міста, з нею абсолютно нічого не сталося, витримує важкі вазони, гарненька і якісна. Рекомендую. І саме зараз з кодом Family ви можете придбати набір кухлів. В набір входить чотири штуки по чотириста п'ятдесят мілілітрів. Гляньте, які вони гарнесенькі, і ви їх можете придбати за сто дев'яносто одну гривню. Всього-навсього чотири ось таких гарних кухлі. Я купляла в минулому році дорожче. Зараз момент купити дешевше.
Хто любить дуже гарний посуд, дівчатка, дуже люблю гарні тарілки. Ну, люблю я з золотом тарілочки. І саме зараз момент придбати набір таких тарілочок. Набір дві штуки входить за двісті п'ятнадцять гривень з кодом Family. Не втрачайте таку можливість. Швиденько переходимо по посиланню і замовляємо собі таку красу.
Вона жила, жила, як всі, дитинство, юність, шлюб і діти. Бувало все, і сльози, і сміх, та вміла понад все радіти. І дарувала всю себе родині, праці, як уміла, щоб було так, як у людей, і тільки потім зрозуміла, що десь забула головне, десь пропустила чи не знала, минає швидко все земне, маленькі діти, людська слава. І що за тим усім? Ішла, ішла і зупинилась. Життя злетіло, наче дим, для себе жити не навчилась. Пояснюйте, дівчата, Вінтер був вдома. Двері оці відкрились, вони неплотно закриваються. Вітер відкрив, я глянула, немає трьох, немає трьох. І куди б ви йшли, оце Ася? Куди ти пішла? Куди ти втекла? Боня, ну ти ж доросла, лапи болять, єлі йдеш, а в Лени до сих пор рука труситься. Оце стрес зранку, як я не пішла мить підлогу. Я готую інгредієнти, бачу, вони всі в дворі, крім Вінтера. Вінтер в лежаку. Поки я наготувала, глянула, ні, я зразу звернула увагу, що при відкриті двері вітер, вітерець, і вони неплотно прикриваються. От дивлюсь, нема нікого. Нема нікого, сам Вінтер. Вискочила, нема нікого. Машина відсіль виїжджає. Коли йдуть дві красавиці від дороги. А де ж Боня? Господи, мене вже зразу, я, вона, вона стікала і в Києві. Ну, я зразу, в мене картина приблудні ці собачки бездомні. Думаю, зараз там, знаєте, нападуть. А тут тоді заспокоїла, зрозуміла, що тут вже немає, так собак не ходять. Господи, біжу, коли йде, йде від дороги додому. Єлі диба, єлі вже диба. Бонечка, не можна так робити. Лена ж хвилюється дуже за тебе. Ножки болять, ти вже єлі ходиш. Да. Розказуй ти тепер, Ася, ти чого побігла з двора? Я де була? Де я була? Не можна туди ходити самій. Та Андрій лежить тепер. В розвідку пішли, да? Да, вздихай, Боня, вздихай. Не можна. Туди не можна.
Не можу ніяк відійти. Зараз буду пити заспокійливе. Руки трусяться. Вчора вечором стрес додому їхали, то окрема історія. Думала, серце стане. І оце сьогодні мені мої улюбленці такий стрес зробили. Ой.
Тирамісу з манго за п'ятнадцять хвилин. Тож для цього десерту нам знадобляться вершки, тридцять відсотків жирності, крем-сир, цукор, ваніль. Об'єднуємо всі інгредієнти, вони мають бути охолоджені, взбиваємо до кремообразного стану і збираємо десерт. Е, сік манго я використовую для того, щоб просочити палички савоярді. Можна просочувати в каві. Я один прошарок просочувала в сокові, другий прошарок просочувала в каві з згущеним молоком. А ви робіть, як вам подобається. Збираємо десерт. Спочатку крем, просочені палички, фрукти і знову прошарок повторюється. Даємо настоятися десерту годинку, посипаємо какао і вживаємо з кавою або з чаєм.
Так, так, всі сплять. Я зараз що? Партію полотенець зложила, партія досушується. Написала список дітям на закупи і буду пекти умний пиріг. Інгредієнти всі наважила. Зараз я вмикаю духовку і починаю колотити. Духовку мені треба вмикати, у мене режим конвекція, тому я вмикаю на сто, здається, п'ятдесят чи сто шістдесят градусів. Я вже вам виставляла, а сама й забула. На дно духовки я, в мене такі два, дві формочки, я наливаю водички. Ну, от так я звикла. Будемо пробувати.